Всім привіт! Я вирішила записати відео, поки збираюсь на роботу, і розповісти, куди я пропала, де відео з літа ще. Бо в мене тільки одна теорія, що після отримання камери, яку я так сильно хотіла, трошечки щось пішло не так, і я вигоріла, мабуть. Не знаю, як це називається. І я не відчуваю, що якби все, все погано, депресів і все таке. Просто якось в режимі зберігання енергії в мене лежить купа матеріалу, який просто, просто лежить. За три місяці літа, за вересень, а далі я вже не знімала, бо я вирішила, що, ну, якщо ти не користуєшся, якщо ти не монтуєш, Лена, ну то який сенс знімати? Тому, тому для експерименту і для того, щоб роз'яснити взагалі, що, де я, хто, і чи все добре, все добре, якщо в мене все окей. Е, просто ніби трошки більше роботи, трошки більше відповідальності і менше мотивації знімати відео. Не знаю, не знаю. Може, ще із-за того, що сонця на вулиці вже нема, як можете побачити, що стає холодніше, але немає більше цієї гонитви за тим, щоб встигнути все. Я така, ну, встигну, що зможу. І не встигаю нічого. З того, щоб я хотіла по роботі, окей, але з моїх якихось речей я просто якось їх відклала на другий план, мабуть. Тому експеримент полягає в тому, що я змонтую це відео просто на телефоні і викладу, і може це буде рішення <laughs> для наступних відео, щоб просто робити їх або поменше, або робити як рілси, або, не знаю, треба просто ще подумати. Мені дуже хочеться розвиватись в напрямку відео, але я не відчуваю мотивації в цьому. Якби, якщо я почну це робити, це просто треба буде вирішити, що я роблю, і сісти. Бо е, немає в мене якогось прям поклику до цього, і ніколи я не була, не знаю, режисером. Е, в голові не, ніколи не знімала свої фільми. Але мені дуже цікаво стало з кольорокорекцією і з такою обробкою, тому хоча б, може, над картинкою пограюсь.
Я вважаю, що ну, якби всі ми можемо робити все, що завгодно, тільки головне просто вирішити для себе, що ми цим займаємось. Я не вирішила для себе, що я займаюся відео на YouTube. Я намагаюся стрімити, я намагаюся працювати і намагаюсь купу всього осягнути, схопити, не знаю, хапаюсь за все. І по факту не бачу прогресу в жодній сфері. Якби чи так треба робити, чи не треба, не знаю. Бо не знаю. Може, просто це мій, мій такий шлях в досяганні чогось взагалі. Але е, хочу, хочу повернутися просто до записування відео. Хочу якось спілкуватися ще за допомогою Ютубу. Мені дуже подобається Twitch, але хочеться якось оце монтувати, щось таке гарне, тудик-сюдик, ем, показувати вам щось, але це не має сенсу, якщо я буду просто викладати це через три місяці, через чотири місяці. Тому, можливо, зараз будуть відео зараз, якби, які я буду знімати от зараз, від, від сьогодні. Бо сьогодні в нас дванадцяте листопада. І от від, від зараз якісь актуальні відео я постараюсь викладати. Ті, що були до цього, можливо, вони таки залишаться в архівах. Можливо, я випущу якийсь дуже довгий влог. Майже не вірю в це. З літа. І з камери, і з моря, і з всього на світі. Чи це буде взимку, чи це буде в цьому році? Я не знаю. Але так. Як кажуть, stay tuned. Я сподіваюся, що я просто буду викладати більше або робити шорти. Але так. Всім гарного дня. Дякую за увагу. Дякую за увагу. Сподіваюся, у вас все теж добре. І там. Сумно просто, що не використовую те, що є. <laughs> Якби вже, вже є камера, вже є мікрофон, вже все на світі. А тепер я така, і ніби часу нема, і сил. Коротше, відмазки, ці всі відмазки. Все. Bye-bye!